Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив нам ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу, сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, вас не спіткала ще спокуса над людську силу. Бог вірний. Він не допустить, щоб вас спокушувано над вашу силу, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. Тому, мої улюблені, втікайте від ідолопоклонства. Я вам говорю як розумним. Судіте самі, що кажу. Чаша благословення, що ми благословляємо, хіба не є причастям крови Христа? Хліб, що ламаємо, не є причастям тіла Христа? Тому що один хліб, нас багато, є одне тіло, бо всі беремо участь у одному хлібі. Гляньте на Ізраїля по тілу. Хіба ті, що їдять жертви, не спільники з жертовником? Що хочу цим сказати? Невже ідоложертовне є чимось, або ідол є чимось? Ні. Але те, що погане, коли що жертвують, то жертвують бісам, не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів. Не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської. Не можете бути учасниками столу Господнього і столу бісівського. Чи вам, чи нам призводити Господа до гніву? Чи ми міцніші від Нього?
У сьогоднішньому уривку з першого послання до Коринтян бачимо дуже цікаве порівняння апостола Павла до Євхаристії. Життя християнина, а Євхаристія, тобто свідомість того, в чому беремо участь на щодень або щонеділі. Свідомість участі у Євхаристії. Власне, запитання не є просто риторичним запитанням апостола Павла, чи чаша, яку ми п'ємо, є справді кров'ю Христовою? Апостол Павло неначе чекає відповідь. Так, воно є. Чи тіло, яке ми їмо, чи хліб, який ми їмо, не є тілом Христовим? Так, є, бо Христос так сказав: я є хліб життя. А отже, скоро беремо участь в чаші і в хлібі, тобто скоро їмо тіло Христове і п'ємо кров Христову, маємо частку з Ним. А отже, уподібнюємося, стаємо подібні до Нього. Або, може, тільки беремо участь у зовнішньому обряді. А тоді, як каже апостол Павло до молодої спільноти в Коринті, тоді ви є подібні до тих, які беруть участь насамперед у причасті тіла і крові Христа, але потім ще хочете додатково продовжуєте ваші звички і причащаєтеся іншої чаші, яка не є чашею Господньою. Тим самим спроваджуєте на себе осудження. Тобто не маєш чіткого вибору, чітко не обрав, чи хочеш бути з Господом, чи хочеш триматися інших старих звичок, інших старих традицій. І, власне, за це, коли маємо свідомість, апостол Павло, звісно, це в другій частині послання, яке ми сьогодні чуємо, говорить про причастя. Але коли добре усвідомлюємо те, що маємо частку з Господом, споживаючи Його тіло і кров, тоді стають нам зрозумілі слова апостола Павла. Не просто гарна теорія чи гарне побажання. Браття, ви ще не терпіли понад силу. Але навіть якщо прийшлося терпіння, і воно б вам здавалося понад вашу силу, Бог вам дасть допомогу. Тому що Його єдинородний Син втілився, знає слабкість людини, знає біль людини. Беручи участь у Христі, власне, в сопричасті з Ним, ми є сильні Його силою, ми є з'єдинені з Ним. Господи Ісусе, зціли нас від механічності і автоматичності. Допоможи нам, коли беремо участь у Твоїх таїнствах, коли беремо участь у Євхаристії, бути присутніми на ній не тільки фізично, але й нашим умом, нашою силою, нашими думками, нашою молитвою, нашою любов'ю.
Господи, допоможи нас, віднови нас Твоєю благодаттю і розпали в нас наново вогонь горливості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.